В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! 84-й псалом читається на 9-му часі. Там є дуже такі гарні і милозвучні слова, які завжди мене цікавили. Що вони можуть означати? Милосердя і правда, або справедливість. Милосердя і справедливість зустрілися разом, справедливість і мир поцілувалися. Ми розуміємо, що справедливість і милосердя – це є два імена Божі. І то такі діаметрально різні і протилежні. А тут вони зустрічаються і цілуються. Де і коли це відбувається? Оцей поцілунок. Справедливість і милосердя. В одній книзі з благословення церкви, але це також можна і, звичайно, прослідкувати у Святому Письмі, Господь каже: до мене, тобто до народження Ісуса Христа, справедливість була сильнішою, а милосердя якби було на фоні і пом'якшувало оцю справедливість. То тепер, після мого народження, тобто зараз, милосердя царює, а справедливість так відходить на фон. В третій книзі Ездри пише: коли ж Господь сяде на престолі суду, мине милосердя, милосердя не буде вже, а залишиться тільки суд. Пише, Всевишній названий милосердям, тому що він милосердиться над тими, що ще не перейшли у вік. Тобто над нами. Господнє милосердя діє лише до моменту нашої смерті. Після смерті вступає в силу Божа справедливість. Далі ми йдемо. Книга Ездри далі говорить: Господь названий милосердним, тому що Він милосердиться над тими, що навертаються. Не до всіх, далеко не до всіх, взагалі до деяких. Ті, хто навертаються, і ті, хто каються. А де людина навертається і кається? Тільки в одному місці – у сповідальниці. Текст літургії каже: ти не погорджуєш грішником, а встановлюєш покаяння, сповідь на спасіння, щоби там вилити своє милосердя.
Звідси Господь може бути милосердним тільки при житті і тільки при сповідальниці. Тобто сповідальниця – це є на землі трон Божого милосердя. У таїнстві покаяння справедливість і мир зустрічаються і цілуються. Сповідь – це є такий духовний поцілунок Отця. Амінь. Слава Ісусу Христу!